Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео та на огляді бренд «Борода», а саме ми поговоримо про їхній баттер. Це в мене баттер з ароматом Кока-Коли. На сайті бренду є цей баттер представлений в кількох ароматах, але для себе я обрав Кока-Колу, адже я її дуже сильно люблю. Давайте я вам покажу, як він виглядає всередині.
How I really don't care if you are
Виглядає він так. Якщо хтось не знає, що таке баттер, баттер – це
feeling
спінені масла, взбиті, перепрошую, це збиті масла. Це чудова альтернатива для тих, кому не подобається олії для бороди. Якщо ви користуєтесь олією для бороди і вам не подобається те, що вона масляниста і у вас потім блистить шкіра обличчя, баттер – це ідеальна альтернатива для бороди. Особисто для мене я дуже його люблю, а саме від бороди, тому що, по-перше, через аромат, по-друге, через те, що він пом'якшує бороду, і по-третє, він впитується дуже швидко в шкіру і не має оцього, найголовніше, оцього відблиску на шкірі, як є від олії. Зі свого боку, я рекомендую цей баттер. На сайті бренду він представлений, як я сказав, в кількох ароматах. Там є і жуйка, і вишня, <laughs> я просто всіх не пам'ятаю. Я залишу посилання на сайт бренду, і якщо ви зацікавились, зможете перейти та для себе обрати баттер з тим ароматом, який ви любите. Так що якось так. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за лайки та вподобайки, та особливо за підписки на канал. Я дуже вам вдячний. Дякую вам за перегляд. До нових відео!